Друзі, всім привіт, це Сергій, ну такі справи. Неділя, як завжди, всіх Христос Воскрес, всіх зі святами. Дивіться, ну такі справи. Отак, загальна система. Отак у мене деконики, система, але ну, теж прикольно, цікаво, дивіться, але такий фокус у мене зараз на мінік. Колись купив собі такий маленький такий, ну не знаю, казалося мені, що клоунський акваріум такий, ну думаю, що там можна робити у цьому мініку такому, сім літрів, отут сім літрів. Але дивіться, так цікаво спостерігати, я навіть не можу вам передати, як прикольно е, отакий мінік. Тут у мене тільки водорості. Е, розповідав вам, як оце так купив оце. Дивіться, ну і тут реально цікаво спостерігати. Тут такі прикольні всякі маленькі тваринки. Е, ну так от дивишся, виглядаєш. Тут всякі такі, е, не знаю, сьогодні побачив таку, чи то маяну було, чи така, е, незрозуміло, що то було. Якісь, коротше, тваринки тут, хробаки, всякі незрозумілі, цікаві. Дивіться, отут є тут такі, не, не видно зараз. Ну, отак отак цілий день сидиш, щось так видивляєшся, ну, реально розслаблю, розслабон, такий релакс. От. Тут дивишся, там дивишся, дивіться, отут. О, це. Ну, треба чекати. Треба чекати. Дивіться, скільки тут всіх маленьких, всяких тут, дивіться, ото і тут, і там все плаває, все живе. Е, ну, реально спостерігати за такою міні-системою. А, ну оце от, от така, е, почали тут зростати листики такої червоної, не знаю, як називається оця рослина.
Ну це просто кайф, от реально. Такий мінік — це задоволення для акваріуміста. Дивіться, можна подивитися з усіх ракурсів. Я тут із цієї, з цієї сторони, дивіться, у мене тут хробаки всякі тут, дивіться, що тут трапиться. Що тут? Бачите оце? Тут і равлики є, дивіться, отакі. І всякі хробаки. Видно, так? Ну так, система працює, в принципі, ну дуже реально, реально дуже добре. Оцей мінік Аквамедику такий випустили як такий, такий жарт. Але дивіться, реально прикольно. сім літрів. І, можливо, такий міні-світ зробити. Дивіться, і тут стільки всякої живності, це просто нереально. Дивіться. Ну так спостерігати можна цілий день. Ну реально прикольно. Друзі, отакі справи. І коштує, ну реально, це так, бюджетно, бюджетно. Так що тако, так, такий акваріум для акваріуміста, який хоче е, таку морську акваріумістику розпочати свій шлях. Дивіться, супер. Друзі, всім па-па. До наступної неділі.